Так, нова епопея, нові кросовки, Novablast один. Попробуємо них. Знову нові не купував, бо сильно дорого. А взяв беушні. Ну так, моє критерія було, щоб тут сітка не була порвана. Бо тут, здається, слабоньке місце має бути. Ось сітка нормальна. І також моє критерія була знос підошви. Може, пару раз оділи, промірочно пробіглися і все. Зато в два рази дешевше. Може, і в три. Так що Novablast два пробував, а тепер будемо пробувати Novablast один. Інтересно різні кросовки пробувати. І давайте пам'ятати, що вся слава належить Богу. Амінь.